Є дівчата, яким прикольно жартувати, є дівчата, яким прикольно говорити про зорі. Любов вухами, да, от воно прям подобається. Ну, подобається, але чи можна сказати тут про збудження? Ні. Ми тут говоримо все ж таки про таку емоційну, якщо так можна сказати, прелюдію. Емоційна прелюдія для жінок, вона дійсно включатиме вашу уважність, вона включатиме ваш інтерес. На класній прелюдії має бути збір інформації. Це збір інформації може бути словесний, а може бути тілесний, що подобається і підходить вашій жінці. От як тут цікаво попасти в потреби? Дівчата і хлопці, я вам хочу сказати, в нас можуть бути різними смаки. І ми повинні залишити свободу обирати одяг для себе і дати свободу чоловікові підібрати щось для ваших парних зустрічей. Ви дуже здивуєтеся, якщо підете в сексшоп чи в магазин білизни і попросите чоловіка підібрати для вас білизну. Можливо, він підбере щось комічне на думку жінки, але потрібно знайти місце та ситуацію, де ви дозволите собі та йому поласувати саме тією білизною, яку він підібрав. Не обов'язково одягати її потім туди, де якісь ваші очікування, смаки та сподівання не співпадають.